Ну, Китай зацікавленість в тому, що для них важливо створити такий кейс, при якому будуть легалізовані окуповані території, щоб потім, і щоб Захід на це погодився, щоб Захід це прийняв, і потім, в принципі, Китай, і, ну, він вже не настільки зацікавлений у війні, як це було раніше.
Так.
Йому, в принципі, врегулювання цього конфлікту е, має, ну, несе для нього прямий інтерес, якщо особливо вони будуть виступати модератором цієї історії. І якщо це ще буде історія плюс-мінус прийнятна для України і для Заходу, але при цьому Росія зможе легалізувати території, то Китай, вважайте, що в дамках, що вони взагалі виграли цю всю історію, що потім в ретроспективі дослідники будуть казати, о, це все був великий задум нефритового стержня, китайського дракона, який спить, він все це продумав і хитро реалізував, щоб потім за таким же сценарієм, за українським сценарієм потім рушити на Тайвань, щось, щось типу такого.
Угу. Так.
Ну, але мені здається, не ми одні такі розумні до цього здогадались, так? Е, якісь розумні дядьки в Сполучених Штатах Америки також е, не задарма отримують е, свої гроші, щоб носити дорогі костюми і е, красиві краватки. Я думаю, що Штати, ну, що-що, а зробити такий подарунок Китаю, щоб Китай настільки суб'єктивувався на міжнародній арені, настільки накинув конкуренцію по цих е, по перегонах гегемонів, ну, мені дуже, дуже складно уявити, що Штати на це просто так от будуть спостерігати за цими такі. Віддати Китаю ініціативу? Та пожалуйста, нехай забирає.
Ну, я з тобою погоджуюся, що навряд чи США поступляться, тому що буквально цього тижня там було анонсовано, не анонсовано, по факту оголошено про те, що Китай домігся підписання між там купою якихось угрупувань сектору Гази про створення перехідного уряду, зокрема примирив дві дуже непримиримі сторони, терористичні Хамас та Фатх, які представляють саме сектор Гази. І тут така якась паралель, Китай миротворець на Близькому Сході, взагалі на всьому азійському континенті. Раніше і минулого року вдалося підписати угоду між Саудівською Аравією і Іраном за участі Китаю, така тристороння. І він показує, що він може впливати на геополітику і претендує на домінуючу роль на азійському континенті. Можливо, ну, якщо на євразійському це буде заголосно, тому що Європейський Союз не поступиться, Китай це розуміє, тому така претензія є. І те, що сьогодні абсолютно очевидно, що переговірниками, третіми сторонами, третьою стороною в переговірному процесі з Росією і Україною буде саме Китай, Європейський Союз і США, ну, це не те, що видно, це оголошено. Про це сказав і президент України, і про це сказала Москва устами Орбана, після того, як він з'їздив до е, Пекіну.
Друзі, ну я думаю, що ми тут спробували максимально якось розкрити цю всю історію з поїздкою Кулеби, і дійсно залишається поки що, як на мене, інтригуюче питання стосовно нашого територіальної цілісності і суверенітету, бо варіантом може бути, знаєш, погодження частини в НАТО, а решта, ну, типу, ми ж визнали, а типу і не визнали. Ну, мовчазна така якась історія. Хоча дипломати окремі українські говорять, що в принципі прямих переговорів з Росією не буде, а буде якесь там підписання умовно з Китаєм або ще з кимось, і так на цьому може заморозитися. Я вам дякую, що дійсно, що ви були сьогодні зі мною. На сам кінець лише хочу додати. Якщо хтось хоче, бажає сказати щось по ситуації з Фаріон, ну от зараз відомо, що суд з обрання запобіжного заходу відтермінували до шістнадцятої години, бо ми цю програму пишемо якраз до того моменту, поки суд ще не завершився, то, звісно, прошу. Хоча, направду, ситуація дуже резонансна, я про неї промовчати не можу.
Ну, тут краще, мені здається, точно потрібно дочекатися офіційних результатів, тому що, ну, поки я там мельком бачив ці презентацію слідства з приводу цього вісімнадцятирічного хлопця, який є підозрюваним у вбивстві, виглядає дійсно, що, ну, от, юнак піддався дуже сильно впливу пропаганди, якісь КГБшні романтиці.
Угу.
Я та просто там з, з того, що я бачив, це повна каша в голові. А, готувався одразу, видно, шпигунський фільм не один подивився, але, в принципі, ну, варто сказати, що і шукали його довгенько, враховуючи резонанс і всю ситуацію. А, але все одно от мені дуже не сподобалось те, що я бачив вчора в наших медіа, що вбивцю Фаріон зловили, і одразу почали форсити його фотографію, що вбивця, вбивця, вбивця. Все-таки, ну, варто дотримуватись, мені здається, до останнього цієї історії по презумпції невинуватості, перш за все, якихось стандартів, тому що багато наших ЗМІ вчора, мені здається, сильно понехтували цією історією.
Угу.
А якби в результаті з'ясувалося, що це не так, а якби в результаті це взагалі була там фотографія не того хлопця, як було.
А ми ще й зараз, ми ще й зараз не знаємо достеменно, чи так, тому що суд поки що не встановив.
Абсолютно, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Так само, як було зі стрілком в Трампа, коли розфорсили відео якогось приколіста, який е, записав його.
Ну, там, до речі, по, по, по Трампу ситуація така, що Ф Б Р навіть не впевнена в тому, що то куля йому влучила у вухо, то мог, міг бути осколок від суфлера. Ну, таке, менше з тим.
Ну так, ну тут суть, да, суть, суть в тому, що то я все-таки, ну, трагедія, безумовно, велика, і резонанс великий, але е, все-таки варто завжди намагатись, принаймні, довіряти професіоналам і чекати якихось офіційних результатів, тим більше якихось причин вважати, що щось у слідства йде, е, ну, неправомірно немає, нібито все відбувається під пильним контролем громадськості.
Угу.
Тому будемо, будемо дивитися, будемо спостерігати.
Угу.
Ну і знову ж таки, треба розуміти, що тут же ж головний не виконавець, а організатор і мотив. Мотив. І очевидно, що він направлений на те, щоб посіяти дестабілізацію на тактичному рівні серед правих сил, стратегічно, звичайно, загалом в українському суспільстві. І, до речі, ця тема може навіть зараз бути опрацьована російською пропагандою для того, щоб відкликати дозвіл Сполучених Штатів, наприклад, на використання їхньої зброї, наприклад, Азовом. Бо ситуація зараз виглядає таким чином, що ну, вони можуть цілком змайструвати картинку, вони це вміють, адвокаційна у них робота на рівні, що ну, будуть доводити, от бачите, мало того, що вбивають умовно там Бузину, Ківу, значить, Дугіну і так далі, так вони ще між собою, значить, зараз довели до того, що в українському Львові вбивають там апологета української мови, там українського націоналізму і так далі. Мова йде зараз про те, щоб наші спецслужби і загалом правоохоронні органи, бо ми знаємо, що зараз тут активно працює безпосередньо ем ве ес плюс ес бе у у зв'язці, щоб вони змогли розкрутити цю історію з точки зору виходу на організаторів. Нібито сьогодні на брифінгу натякнули, що відповіді доведеться чекати декілька місяців на, ну, про тему організаторів. Ну, будемо далі дивитися, чи дійсно це вісімнадцятирічний В'ячеслав, чи не він. Ну, знову ж таки, дійсно, я погоджуюся з вами, питання суду, але це зараз дуже е, гарний приклад, як на нашу молодь, і не лише молодь, можуть впливати е, і спецслужби різними темами. Чи це буде там політична прихильність, чи там е, віра в якісь конспірології, чи ледь не в інопланетян, якщо люди там нестабільною психікою. Але те, що зараз це дієвий формат реалізації замовних вбивств, про це е, треба говорити і спілкуватися максимально зі своїм оточенням, щоб бути максимально е, уважними довкола. Бо ситуація дуже дивна з цим вбивством. Всі бачили, що людина сидить вся така червона, в кеп, значить, в кепочці, в очочках. Всі так казали, от підозріла, підозріла, а ніхто навіть в поліцію не звернувся. Оце сьогодні нам всім е, є приклад, що треба трошки змінювати власні, е, ну, скажімо так, і навички, і навіть рефлекси під час війни.